Величний Львів. Його називають маленьким Парижем, стареньким Краковом і часто порівнюють із дощовим Лондоном. А ще Львів дуже люблять туристи. Тут є що подивитися, але найбільше у Львові храмів, які споруджено у різні епохи. Одним із символів Львова вважають собор Святого Юра. Він належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Храм Преображення Господа нашого Ісуса Христа споруджено протягом тисяча вісімсот сімдесят восьмого — тисяча вісімсот дев'яносто восьмого років за проєктом Сільвестра Гавришкевича. Преображенська церква зведена в архітектурному стилі неокласицизму з елементами бароко. У наш час храм належить до Української греко-католицької церкви. Вірменський катедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці – пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Це єдиний храм Вірменської апостольської церкви в Західній Україні. Собор збудовано тисяча триста шістдесят третього — тисяча триста сімдесяті роки. Вражають фрески «Таємна вечеря», розп'яття, похорон святого Оділона. Каплиця Трьох Святителів вшановує пам'ять трьох святих – святого Василія Великого, святого Григорія Богослова і святого Іоанна Златоустого. Архітектура споруди поєднала в собі західний ренесанс і східне бароко дерев'яних церков. У святині можна помолитися до мощів святого Меркурія, Пантелеймона, Анастасії, Іова. Церква святого архистратига Михаїла і монастир святого обручника Йосифа, монахів Студійського уставу Української греко-католицької церкви, споруджено кармелітами босими у сімнадцятому столітті. Окрасою храму є мармуровий вівтар, стилістично це барокова споруда. Найдавнішою і найбільшою святинею Львова є церква святого Андрія Первозванного. Храм є центральною спорудою комплексу бернардинців. В середні віки храм виконував роль фортифікаційної споруди. Церква святого Андрія поєднує кілька архітектурних стилів – італійський ренесанс, німецький манієризм і бароко. Храм святих апостолів Петра і Павла зведений тисяча шістсот шістдесятого року як придорожня капличка в бароковому стилі. Церква належить до пам'яток архітектури національного значення. Храм святих Ольги і Єлизавети є найвищою спорудою міста – вісімдесят вісім метрів. Фасад храму прикрашає велична скульптура Ісуса Христа. Є оглядовий майданчик, з якого відкривається неймовірний краєвид на місто.